Кажуть, винаходжу лісапет. Зараз. Звісно, річ, що краще блоки ставити, поліпшувати, ви отримаєте досвід і таке інше, бла-бла-бла. Але якщо, ну, якщо що, да, в таких ось моментах, коли ви, ну, можна сказати, екстрено будуєте, то краще вже використовувати поліпшені блоки відразу. Ну, до речі, їх можна буде поліпшити до бетона. Так що, так що, що, якщо що, ви зрозуміли. <laughs> Так, дивіться, можна е, краще зробити навіть з повністю блоків стіни. Тобто не полублоки, ні це, а повністю блоки. Щоб е, вони не були проникні для всяких там плювачів, ригачів і таких інших дурнів. А потім ми зверху тут ще турель поставимо, щоб вона відстрілювала нам е, цих від птахів. Ну, потім це, це не скоро, коротше, ви зрозуміли. Так, десь